Вчені успішно перенесли пам'ять від одного равлика до іншого. Цей прорив був досягнутий шляхом багаторазового піддавання одного равлика електричним ударам для створення підвищеної рефлекторної реакції. РНК, виділена з цього навченого равлика, була потім введена в ненавченого равлика, який згодом проявив таку ж підвищену рефлекторну реакцію. Іншими словами, ненавчені равлики змогли запам'ятати те, чого з ними ніколи не відбувалося. Цей експеримент обрав равликів через їх відносно прості нервові системи, що робить їх цінними моделями для розуміння фундаментальних механізмів пам'яті, які є еволюційно важливими для людей. Хоча це далеко від сфер пересадки пам'яті, зображених у популярній культурі, це відкриття має значні наслідки для здоров'я людини. Визначивши РНК, відповідальну за зміни пам'яті, вчені можуть потенційно розробити нові методи лікування розладів пам'яті, таких як деменція, хвороба Альцгеймера та ПТСР. Це дослідження кидає виклик усталеній думці, що пам'ять зберігається виключно в синаптичних з'єднаннях, відкриваючи нові шляхи для розуміння складнощів формування та зберігання пам'яті в нервовій системі. Хоча ідея прямої передачі пам'яті через гени залишається здебільшого недоведеною, останні дослідження вказують на можливий зв'язок через РНК. Деякі дослідження показали, що молекули РНК можуть передавати певні вивчені поведінки між організмами, що піднімає можливість того, що РНК може відігравати роль у передачі досвіду предків. Однак точні механізми та ступінь участі РНК у пам'яті та спадковості залишаються предметом постійних досліджень і наукових запитів.